Наша мова багата, буква до букви, і виникло слово. Слово до слова, звучить рідна мова.
Наша мова жива. Соловей мовчить на дубі у годину вечорову. Зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Наша мова неповторна. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчусь.
Батьківщина, мати, мова, от і вся моя родина. Мати, мова, батьківщина, три цілющих слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Наша мова щира. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Наша мова жива. Наша мова прадавня.
Наша мова велична.
Наша мова ласкава. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лише камінь має.
Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У цій мові нам співали, нам казки казали, у цій мові нам минувшість нашу відкривали.
От тому, діти, плекайте свою рідну мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Наша мова виразна. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу
много. Мого.
Мого є українська мова чудова, своя материнська.
Наша мова крилата.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві.
Доброго ранку, світло єднине, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Наша мова рідна. Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Наша мова мелодійна.
Наша мова дзвінка.
Рідне слово. Барвінкове волошкове, в небі світиться зоря. Починаєм рідне слово зі сторінки Кобзаря.
Рідне слово любить ненька і співає лю-лю-лю. Так любив її Шевченко, так і я її люблю.
Наша мова багата.
Наша мова непереможна.
Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити — то велике діло.
Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати та з усіх найбільше рідну шанувати.